SDV CONSULTING, привіт! Цим відеозверненням хочу вас застерегти про те, що почали масово штрафувати українців, чоловіків, які перебувають за кордоном в Україні, які мають відстрочку, і ТЦК виставляє штраф в 17 тисяч гривень. Хочу вас застерегти, що якщо повістку ви отримали, чи навіть не отримали і не з'явилися в ТЦК, вам надійде штраф. Щоб уникнути цього, прошу, долучайтеся до нас, до SDV CONSULTING, на постійний договір. Ми будемо це разом з вами контролювати і разом з вами робити так, щоб цих штрафів не було. Ми будемо ці штрафи оскаржувати. Так що підтримуй SDV CONSULTING, розповсюджуй це відео і сподіваюся до співпраці. Дякую, SDV CONSULTING.